Хоча зараз багато хто вважає, що головною економічною причиною війни були податки, але це трохи поверхневий висновок. Справжні причини були дещо глибші. Податки були лише зовнішнім проявом політики Лондона по відношенню до своїх колоній, а сама політика базувалась на наступних ідеях. Золото в той час вважалось символом багатства та могутності, яке дозволяло утримувати армію, будувати потужний флот. І оскільки світові запаси золота вважались досить обмеженими, то для цього треба було мінімізувати відтік золота з країни і максимізувати притік золота. Британці для цього використовували торгівлю. В першу чергу вони намагались збільшити експорт і зменшити імпорт. А цього можна було досягти тільки через експорт товарів з більшою вартістю та імпортом сировини. Простіше кажучи, вони імпортували дешеву сировину з колоній, а назад продавали більш дорогу готову продукцію. І саме так відбувалась експлуатація колоній. Звичайно, це дуже спрощене пояснення, і сама політика була дещо складнішою. Для досягнення своїх цілей вони використовували податкову та митну політику. Наприклад, за десять років до початку революції в тисяча сімсот шістдесят четвертому році був прийнятий закон про сахар, який піднімав мито в колоніях на імпорт сахару та патоки з інших країн. Все це робилось, щоб британські виробники були єдиними, хто міг продавати своїм колоніям сахар. А починаючи з тисяча сімсот п'ятдесят першого року, британський уряд прийняв цілу серію навігаційних актів, які забороняли іноземним кораблям торгувати з британськими колоніями. І знову ж для того, щоб це могли робити тільки британці. Звичайно, багатьом колоністам, особливо в північних штатах, не подобалось, що Великобританія експлуатує їх як постачальника сировини, але при цьому пригнічує виробничу діяльність. І, напевно, найкраще це невдоволення висловив один з батьків-засновників молодої американської держави та майбутній міністр фінансів Олександр Гамільтон. Він вважав, що економічний розвиток неможливий без промислового виробництва і став головним ідеологом майбутнього промислового розвитку. Його роль настільки велика, що його поставили в один ряд з такими видатними людьми, як Бенджамін Франклін та Джордж Вашингтон, а його портрет можна побачити на десятидоларовій купюрі. Однак, разом з тим були й такі американці, яких таке становище цілком влаштовувало, особливо Південні Штати, які займалися сільським господарством та експортували свою сировину до Великобританії. Тому ситуація довго тліла, і причиною пожару стала цілком випадкова подія. Цією подією був закон про чай тисяча сімсот сімдесят третього року, який по суті став каталізатором ланцюгової реакції, що привела до американської революції. До прийняття цього закону чай спочатку імпортувався британською Ост-Індською компанією в Лондон, а далі приватні комерсанти перепродавали цей чай уже зі своєю націнкою американським колоніям. І розмір цієї націнки разом з податками Тауншенда були настільки високими, що колоністи почали завозити контрабандою голландський чай. А це привело до того, що продажі британського чаю зменшились і на складах почали збільшуватись запаси нереалізованого чаю, що автоматично значило збитки для самої компанії.
Британська Ост-Індська компанія тоді й так мала фінансові проблеми через голод в Індії, а ця ситуація з чаєм поставила її на межу банкрутства. І для того, щоб врятувати компанію, був прийнятий закон про чай, що надавав дозвіл цій компанії продавати чай колоніям в Америці напряму без посередників. І прийняття цього закону викликало невдоволення. Причому невдоволення викликало не через високі податки, як прийнято вважати зараз. Насправді ціни на британський чай ставали б менші, ніж на голландський контрабандний чай. Проблема монополії хвилювала лише учасників ринку, в основному тих же контрабандистів, які боялись втратити роботу. Спочатку вони блокували вивантаження цього чаю, а потім вирішили таємно проникнути на корабель і скинути весь вантаж в море. У відповідь на це британський уряд запровадив каральні заходи, щоб змусити колоністів відшкодувати збитки. І саме ці заходи привели до того, що колоністи взбунтувались. Однак тут потрібно сказати, що ці заходи не викликали б революції, якби не загальний рівень невдоволення політикою Великобританії щодо колоній. І якщо говорити про подальший перебіг подій, то насправді війна за незалежність США була дуже ризиковою та небезпечною витівкою. У колоністів не було такої професійної армії, як у Великої Британії, не було такого потужного флоту. Самі британці, розуміючи потенціал противника, сприйняли це повстання як жарт, і вони не розуміли, як американці збираються воювати, адже вони не могли виготовляти навіть рушниці для свого війська. Колоністи на початку виграли декілька битв, але тільки тому, що Великобританія спочатку дуже несерйозно сприйняла повстання і очікувала придушити бунт наявним невеликим гарнізоном у колоніях. Однак в подальшому невідомо, як склалась би історія, якби у війну не втрутилась Франція, яка хотіла послабити свого давнього супротивника. Саме французи забезпечували повстанців зброєю, обмундируванням, продовольством. Окрім того, дуже неоціненну допомогу для колоністів французи зробили, розв'язавши війну в Індії та Карибському морі, чим не дали Великобританії сконцентрувати сили, щоб придушити повстання. Ну і звичайно, найголовнішу роль у цій війні зіграв військовий французький флот, який просто блокував всі поставки та допомогу Великобританії своїм колоніальним військам. І переломним моментом в цій війні була саме перемога французького флоту над британським в битві у Чесапікській затоці. І саме завдяки потужній підтримці французів Америка виграла і нарешті спромоглась стати на шлях промислового розвитку. Хоча промисловість ще довгий час буде викликати дискусії в американському суспільстві і в майбутньому стане причиною ще однієї війни – громадянської. Тільки це тема для нового відео.